Українське військо отримало чимало зразків відомої американської зброї, яку можна помітити в культових іноземних кінострічках, у тому числі в бойовиках із дитинства. Про це потужне озброєння ми й розкажемо вам сьогодні, а також продемонструємо кадри з відомих фільмів, де засвітилася ця зброя. Почнемо з легендарного швидкострільного шестиствольного кулемета «Мініган М сто тридцять чотири», побудованого за схемою Гатлінга. Збройні сили України отримали ці кулемети у дві тисячі двадцять другому році в одному з пакетів військової допомоги. Мініган М сто тридцять чотири є унікальною зброєю, яка встигла засвітитися в багатьох культових фільмах. Говорячи про Мініган, першим на згадку приходить знаменита стрічка «Термінатор два. Судний день», у якій робот-термінатор, якого грає Арнольд Шварценеггер, розстрілює з мінігану поліцейські автівки і перетворює їх ледь не на сито, при цьому оминаючи самих представників закону. Якщо пам'ятаєте цей момент, то з вас вподобайка для залізного Арні. А це ще один відомий фільм з Арнольдом Шварценеггером у головній ролі під назвою «Хижак». У цьому кіно члени команди, які полюють на інопланетне створіння, також використовують мініган. А ще мініган можна зустріти у таких культових і всесвітньо відомих стрічках, як «Матриця» з Кіану Рівзом, «Форсаж сім», у якому Двейн Скеля Джонсон дає поганим хлопцям прочуханки, «Нестримні три», де мініганом ефективно вправляється актор Террі Крюс, «Термінатор чотири», де мініганом озброєні термінатори моделі Т шістсот та багатьох інших всесвітньо відомих кінострічках, таких, наприклад, як «Залізна людина два» тощо. А це легендарна великокаліберна снайперська гвинтівка Barrett М вісімдесят два, вироблена у Сполучених Штатах Америки на початку вісімдесятих. Збройні сили України ще у дві тисячі сімнадцятому році отримали від США тисячу таких гвинтівок. Цю зброю ви могли бачити в культовому фантастичному бойовику «Робокоп», у якому робот-поліцейський Алекс Мерфі бореться зі злочинністю в Детройті. У фільмі снайперська гвинтівка Barrett М вісімдесят два мала назву «Кобра» і мала спеціально створений великий бутафорський приціл для надання зовнішньому вигляду зброї більшої потужності та кінематографічності. Саме цією гвинтівкою планували знищити робокопа, який невпинно дошкуляв бандитам з Детройту майбутнього. Також гвинтівку Barrett М вісімдесят два використовує Сара Коннор у відомій американській кінострічці «Термінатор Генезис». Саме з цієї гвинтівки Сара ліквідує злого клона Термінатора Т вісімсот. У кінострічці «Хижак два» теж можна зустріти гвинтівку Barrett М вісімдесят два, якою майже на початку фільму озброюється один із членів банди Скорпіонів. У стрічці «Облівіон», де головну роль виконує Том Круз, гвинтівка Barrett зазнала певних модифікацій, проте її все одно легко впізнати.
А це ще один культовий американський кулемет Browning М два. Такі кулемети були передані Зе Ес У ще у дві тисячі двадцять другому році для переходу на калібр НАТО. Нещодавно Browning М два засвітився на фото з легендарним командиром Азову Денисом Редісом. Один з найвідоміших фільмів бойовиків, де можна зустріти кулемет Browning М два, це «Рембо». Саме з цього кулемета Сільвестр Сталлоне безщадно нищить своїх ворогів. Browning М два, у тому числі його модифікація Aircraft, зустрічається одразу у двох фільмах серії «Рембо». Також Browning М два можна побачити у фільмі «Люди Ікс. Початок Росомаха» в епізоді з гонитвою за Логаном, де він стрибає з мотоцикла на джип. У фільмі «Лють», у головній ролі якого знявся Бред Піт, теж можна побачити Browning М два, який встановлений на броньовану військову техніку. Використовують Browning М два і у фільмі «Ред» з Брюсом Віллісом. У цій кінострічці з великокаліберним кулеметом вправляється леді. А у фільмі «Законослухняний громадянин» з Джерардом Батлером у головній ролі кулемет Browning М два встановлено на керований наземний дрон. Управління дроном і зброєю головний герой здійснює дистанційно. Також Browning М два можна побачити у фільмі «Термінатор два», «Нестримні два» та багатьох інших кінострічках. А це доволі відомий і популярний пістолет-кулемет Ем Пе п'ять від німецької компанії Heckler енд Koch. Україна ще до широкомасштабного вторгнення отримала кілька тисяч одиниць цієї зброї, яку зараз використовує Нацгвардія та українські прикордонники. Саме з такої зброї знищував терористів відомий актор Брюс Вілліс у культовому американському бойовику «Міцний горішок». У фільмі «Містер і місіс Сміт» з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі теж можна побачити пістолет-кулемет Ем Пе п'ять у руках у головного героя. У кінострічці «Залізна людина два» персонажа Івана Ванко у виконанні Мікі Рурка арештовують спецпризначенці, які озброєні пістолетами-кулеметами Ем Пе п'ять. У відомому фільмі «Збройний барон» з Ніколасом Кейджем також можна побачити Ем Пе п'ять. Цією зброєю озброєні працівники Інтерполу, які приїхали в Одеський порт з перевіркою вантажу. А у фільмі «Термінатор три» пістолети-кулемети Ем Пе п'ять можна побачити у підрозділу ес дабл ю ей ті, який використовує цю зброю. А це кадри з фільму «Складна мішень» з Жан-Клодом Ван Дамом, де він за допомогою Ем Пе п'ять дає прочуханки поганим хлопцям. Скороченою модифікованою ж версією Ем Пе п'ять К, яка має додаткову рукоять у зоні цівки, ефективно вправляється і Кіану Рівз у кінострічці «Матриця». Підписуйтеся на канал, якщо пам'ятаєте, як Нео розніс у тріску вестибюль з охоронцями.
Перед вами ручний шестизарядний револьверний гранатомет Milkor M G L, вироблений у Південно-Африканській Республіці у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. На озброєння Збройних сил України Milkor M G L був прийнятий у дві тисячі двадцять другому році. У відомому фільмі «Капітан Америка. Зимовий солдат» револьверний гранатомет Milkor M G L використовує старий друг Капітана Америки Бакі Барнс, якого можна впізнати за металевою рукою. У кінострічці «Грань майбутнього» з Томом Крузом та Емілі Блант гранатомет Мількор можна побачити в правому кутку приміщення, розташованого на військовій базі людей. У фільмі «Ремпейдж» про велетенську горилу Альбіноса гранатомет Milkor M G L використовує приматолог, якого грає Двейн Джонсон на прізвисько Скеля. Також цю зброю можна зустріти у фільмі «Термінатор Генезис». Milkor M G L у цій стрічці використовує відома акторка Емілія Кларк, яку більшість світу знає як Дейнеріс, матір драконів. А ще Milkor M G L можна побачити у фільмі «Трансформери», «Нестримні» та багатьох інших відомих на весь світ кінострічках. Перед вами відомий бельгійський автомат Еф Ен Еф дві тисячі з компонуванням Bullpup. Збройні сили України отримали десять тисяч одиниць таких автоматів, які мають дуже футуристичний дизайн і схожі на зброю з майбутнього. Саме тому автоматами Еф Ен Еф дві тисячі озброїли термінаторів Т шістсот з фільму «Термінатор чотири». Цей же автомат можна побачити в другій частині стрічки «Залізна людина». А це вже кадри з фільму «Механік» з Джейсоном Стейтемом у головній ролі. У цій стрічці автомат Еф Ен Еф дві тисячі обладнаний додатковим прицілом. І це далеко не повний перелік фільмів, де фігурує автомат Еф Ен Еф дві тисячі. Окрім стрілецької зброї, Зе Ес У отримали від іноземних партнерів американські гранати М шістдесят сім, а також протипіхотні міни М вісімнадцять А один «Клеймор». Гранати М шістдесят сім можна побачити у відомому бойовику «Командо» за участю Арнольда Шварценеггера. У сцені, де він збирає спорядження для місії з визволення своєї доньки, яку викрав диктатор з однієї латиноамериканської країни. У цій же стрічці персонаж Залізного Арні використовує й міни М вісімнадцять А один «Клеймор», за допомогою яких він дистанційно виносить табір бандитів у повітря. Також гранати М шістдесят сім засвітилися у фільмі «Я легенда» з Вілом Смітом, «Леон Кіллер», де такі гранати використовували спецпризначенці, «Хижак» з легендарним Арнольдом Шварценеггером, де, до речі, також використовуються міни М вісімнадцять А один «Клеймор», «Бетмен. Темний лицар», де Джокер має цілий набір різних гранат, у тому числі М шістдесят сім, серіалі «Справжній детектив», де є кілька епізодів з фігуруванням гранат М шістдесят сім та багатьох інших кінострічках. Друзі, а які фільми з наведених у відео дивилися ви? І які сподобались вам найбільше? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку цьому ролику, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!